Назвіть, будь ласка, дошлюбне прізвище вашої дружини.
Ура!
А коли і де вона народилася?
В 76-му.
Ось так у Рівному проводять тестування іноземців та їхньої другої половинки. Всього 45 запитань. Тестування вважатиметься пройденим, якщо відповіді пари збігатимуться на 90%.
Стосовно кожного іноземця, який звернувся з заявою про надання дозволу на імміграцію по шлюбу, ми ретельно вивчаємо матеріали справи і на підставі вивчених матеріалів розробляємо тестові запитання.
Таким чином, міграційники перевіряють, чи шлюб не фіктивний. Тестування вели нещодавно згідно нових змін у законі. На основі співбесід міграційники вирішують, чи давати дозвіл на імміграцію.
Ну, підстави для отримання дозволу на імміграцію є різні. Одна з підстав – це перебування в шлюбі з громадянином України понад 2 роки. І цією підставою користувалися іноземці в минулі роки для того, з метою укласти фіктивний шлюб, отримати дозвіл на імміграцію, в майбутньому громадянство і безвізовий виїзд в країни Євросоюзу. Це були іноземці з ризикових країн. І ми не мали законодавчих підстав для того, щоб чинити якісь перешкоди реєстрації саме таких шлюбів, не з метою створення сім'ї.
Подібний тест у Рівному пройшли вже 4 пари і всі успішно, ще 12 у черзі. Утім, з кожним разом міграційна служба вдосконалюватиме питання для подружжя.
Наприклад, не задавати питання чоловікам про колір білизни дружини або про колір кота, тому що чоловіки на ці питання відповідають абсолютно невірно. А все інше, це, ну, наприклад, кумедний був випадок, коли запитують у італійця, яку страву ви вчора їли на вечерю, і він каже, ми їли спагеті. Запитують дружину, яку страву ви вчора куштували, вона каже, пироги. Починаємо з'ясовувати, пироги і спагеті – це одне і те ж, виявляється, в традиціях Італії наші пироги – це те саме, що спагеті.
Наразі іноземці, які не отримали дозвіл на імміграцію, проживають в Україні за тимчасовою посвідкою. До повномасштабного вторгнення таких осіб було близько 3000, нині орієнтовно 2000. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.